П'ятниця, двадцять дев'яте березня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нагадаю, що також з нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І далі у випуску розкажемо про таке. Масований удар по ТЕС та ГЕС у центральних та західних областях. Яка нині ситуація з електроенергією в Україні? Наші журналісти підготували матеріал. Гора мертвих свиней. Моторошна знахідка на березі Орілі нажахала жителів Єлизаветівки. Хто і навіщо викинув туші? Не пропустіть. У ніч з тридцятого на тридцять перше березня українці знову переводитимуть годинники. Навіщо це робити та чи дійсно зміна часу впливає на здоров'я? Навчаються, щоб відновлювати країну після перемоги. У Дніпрі школярі-переселенці опановують мехатроніку. Як діти адаптувалися в нових умовах, чим живуть та про що мріють – в нашому матеріалі. Шестеро поранених, серед них дитина. Росіяни завдали черговий масований удар по Дніпропетровщині. Летіли і ракети, і дрони. Під ворожим вогнем житлові квартали та об'єкти критичної інфраструктури. Як область пережила цю ніч та які наслідки, розкажемо в нашому сюжеті.
Від масованої атаки ворожими ракетами та дронами вночі здригнулася вся Дніпропетровщина. Цієї ночі П П О збила над областю десять безпілотників у Павлоградському, Криворізькому, Дніпровському та Кам'янському районах. А над Дніпром знищили чотири ракети. Втім, є і влучання. Ударну хвилю, як ніхто, відчули на собі жителі Кам'янського. Геть потрощена вулиця, зруйновані три будинки, чотири пошкоджені. Ані вікон, ані дахів та розбиті автівки. Так після нічної атаки виглядає дачний кооператив у Кам'янському. З дітьми та онуками під час нічного удару пані Ольга ховалась у підвалі. Каже, такого жаху ще не бачили.
Дуже була громка свист, ракети, гул. Вуха заклало, воно як зірвалося, ми поприсідали, посипало на нас. Що сипало, ми не знаємо. Чи осколки ракети понаходили, он, ну, осколки з ракет. Діти дуже перелякались.
Через обстріл п'ятеро постраждалих, серед них дитина. Дві поранені жінки лікуватимуться вдома, ще двох чоловіків ушпиталили. Один із них – сусід Ольги. Його будинок потрощений. Сам постраждалий у важкому стані в реанімації.
Влетіло прямо у Осколок ракети, його привали, він зараз у комі. Дуже сильно руки поперебивало руки, артерію порізало, півжелудка, киш, кишківник, ну там страшне. Мене залите все кров'ю, бо мій син його побіг витягав.
Наразі на місці працюють екстрені служби та усувають наслідки нічної атаки. Місцеві ж збирають по крихтам залишки свого житла.
Вікон нема, вон стеля, бачите, дах, все хороше. Ну, не так, не, не так дуже, ну хороше.
Ну, вы разбили полностью. Все, вон можете подивитися, все абсолютно. Нічого, вон руїни. Сказали, не подлежит восстановлению.
Також під ударом у Криворізький район окупанти поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Є постраждалий.
У Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах були пошкоджені кілька енергетичних об'єктів, на одному з яких постраждав чоловік. Йому надали всю необхідну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно.
Внаслідок ударів по об'єктах теплової генерації в регіоні пошкоджено обладнання. Були перебої зі світлом та водою.
Близько п'ятдесяти тисяч абонентів залишились без світла. Нашими енергетиками, як завжди, оперативно та вчасно відновлено електропостачання. Під ранок уже люди отримали відповідне електропостачання. Дякую нашим енергетикам.
Через обстріли в регіоні наразі введено графік аварійних відключень світла. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Масований енерготерор цієї ночі Росія влаштувала не лише Дніпропетровщині. Під ударом щонайменше десять областей. Головна ціль нічної атаки – об'єкти енергетики, українські ТЕС та ГЕС. Усього на Україну ворог скерував дев'яносто дев'ять ракет та дронів. Усі подробиці в нашому дайджесті. Шахеди та ракети вночі та на світанку масово атакували Україну, били по енергетиці. Результат енерготерору – суттєво пошкоджене обладнання трьох теплоелектростанцій. Є інформація про одного постраждалого енергетика. Під ударом були і ГЕС. Наслідки ліквідовуються. У деяких регіонах застосовані аварійні відключення. На Черкащині збили шість шахедів та одну крилату ракету. Є влучання по об'єкту енергоінфраструктури. Внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено нежитлове приміщення. На Івано-Франківщині Р Ф атакувала об'єкт критичної інфраструктури. Більшість ворожих цілей збила наша П П О.
Досить добре спрацювала протиповітряна оборона цього разу, ну але треба ще посилювати, тому що насправді ворог хоче виснажити, виснажити всіх, енергетичну інфраструктуру, протиповітряну оборону.
На Львівщину минулої ночі ворог спрямував одинадцять ворожих безпілотників. Всі збиті. Уламки пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. А от дві ракети типу «Кинджал» знешкодити не вдалося. Обійшлося без жертв. У Чернівецькій та Полтавській областях працювали сили П П О. Попередньо також без жертв.
Над Миколаївщиною вночі знищено п'ять Б П Л А, а на Вінниччині безпілотник впав поблизу житлового будинку та здетонував. Постраждалих немає. На Київщині влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Натомість в деяких районах зафіксували падіння уламків від збитих цілей. В одній з громад пошкоджено два приватних будинки. Через ракетний обстріл України Польща вночі підіймала в небо стратегічну авіацію для моніторингу ситуації у власному повітряному просторі. В чатах також ширилась інформація про ракети в бік Молдови.
Об'єкти летіли в напрямку в районі населеного пункту Ожеве, там вони намагалися атакувати ГЕС, так, однак стосовно того, чи залітали вони чи ні, інформація наразі ще уточнюється. За нашими даними, не було такого зальоту на територію інших країн.
Загалом на Україну цієї ночі росіяни випустили дев'яносто дев'ять повітряних цілей. Наша П П О знищила п'ятдесят вісім шахедів і двадцять шість ракет різних типів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу. На Нікопольщині у Мирівській громаді зранку дрон «Камікадзе» поцілив в автівку. Один чоловік загинув, іншого поранено. Його ушпиталили. Також росіяни спрямували Еф Пі Ві «Камікадзе» на районний центр. Там понівечено приватні будинки та інфраструктуру. Люди не постраждали. Кілометровий затор у напрямку лівого берега. На центральному мосту перекинулася вантажівка. Момент аварії зафільмували камери спостереження. На відео видно, як водій легковика підрізає вантажівку. Від удару та врізалась у відбійник і перекинулася. Водія «Газелі» ушпиталили. Через Д Т П утворились затори на двох проїзних смугах. На місці працюють правоохоронці. Керманича легковика мають перевірити на алкогольне та наркотичне сп'яніння. Гора мертвих свиней. І все це на березі річки Оріль. Моторошна знахідка у Єлизаветівці. Селяни нажахані зовсім не трупами, а загрозою захворювань, що можуть нести туші. Адже токсичні речовини могли потрапити до річки, а потім і до системи водопостачання. Мої колеги намагалися з'ясувати, хто і навіщо викинув мертвих тварин. Анастасія Вільхова з подробицями.
Стихійний могильник просто на березі річки. Єлизаветівка буквально гуде, бо моторошна знахідка не на жарт налякала місцевих. Хтось просто посеред ночі вивіз трупи тварин та скинув їх у пустку. Саме у цій канаві і знайшли цілу гору мертвих туш. Свиней викинули у пустку просто біля річки Оріль. Місцевість дуже тиха. В кількох кілометрах звідси ані душі. А знайти цю ділянку задача не з простих. Тож фермери, які викинули тварин, напевно були переконані, що про їхній злочин ніхто не дізнається.
Тут лише поля та посадки, ба більше, місцеві запевняють. У Єлизаветівці жодної свиноферми. Тож звідки взялися загадкові трупи, ніхто й гадки не має.
Ні, тут ось трактора пару раз проїдуть і все. В основному це оці е, та курятнику тут рядом і все. Бо їхні тут поля і все. А так ніхто тут не їздить. Ну, наприклад, скільки я тут їздив, ну, не бачив.
Кому спало на думку так утилізувати загиблих свиней, питання відкрите. Що скосило тварин – також загадка. Це з'ясує Держпродспоживслужба. Там же взяли спроби на дослідження. А що ж з трупами? Їх вже спалили та засипали землею. А от закопали знайдені туші буквально в лічених метрах від місця знахідки. Бачимо, все навколо буквально засипане хлором. Такі страшні знахідки тут вже не вперше. Мертвих тварин місцеві знаходять регулярно. Ганна ділиться, напередодні її матір теж натрапила на туші і зовсім в іншому місці.
Майже тиждень назад тут взагалі всі беруть, ну, пісок. Хто для дитячих пісочниць, так от. І коли вона набирала пісок в очередний раз, нам на настройку потрібно було, вона обратила увагу, що лежать свині, ну, що вже пішов, каже, я такий запах, що вже, ну, трупний.
Невже у Єлизаветівці гуляє африканська чума свиней? Чи на території з'явилось нове захворювання? І чому фермери приховують загиблих тварин? У людей своя версія.
Справа в тому, що комусь це вигідно. Хтось не підписує на вивіз сміття і вирішили просто викинути на посадку, де ніхто цього бачити не буде. Це, напевно, якийсь свиний грип із-за того, що вони загинули.
Може, це будь-яка чума.
Ну, і десь, може, якісь експерименти були і не вдалося, і вони масово загинули. Вирішили так ізбавитися.
А доки місцеві губляться у здогадках, справжню причину з'ясовують правоохоронці.
Слідчі кваліфікують подію за статтею двісті п'ятдесят першою Кримінального кодексу України «Порушення ветеринарних правил». Зараз правоохоронці працюють над ним, аби встановити, хто саме причетний до цієї події. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років.
Якщо у загиблих тварин знайдуть ознаки африканської чуми свиней, на території Петриківського району оголосять карантин. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Поранив жінку та чоловіка. У Дніпрі сталася стрілянина просто посеред кладовища. В Самарському районі між чоловіками стався конфлікт. Коли аргументи скінчились, один з учасників сутички дістав пістолет та вистрелив декілька разів у бік опонента та його матері. Жінка отримала два вогнепальних поранення, її госпіталізували. У постраждалого чоловіка поранення голови та ноги. Стрілка затримали. На місці злочину виявили гільзу, а в лісосмузі неподалік пістолет.
На полях Дніпропетровщини вибухотехніки продовжують збирати уламки нерозірваних російських ракет. Після чергової атаки у Криворізькому районі виявили бойову частину від Х п'ятдесят дев'ять. За допомогою спецтехніки її вивезли на полігон. Там з дотриманням усіх заходів безпеки підірвали. Правоохоронці наголошують, у разі виявлення будь-яких уламків чи боєприпасів в жодному разі не підходьте і не чіпайте їх. Одразу повідомляйте про знахідку на сто два. Вибухами вириває шматки тіла. Поранених з передової рятують медики Дніпра. Лікарі кажуть, побільшало бійців зі складними ураженнями. До уламкових часто додаються переломи та опіки, а лікування ускладнюється резистентністю до антибіотиків. Медики пов'язують це з безконтрольним використанням через самолікування населення. Пораненим бійцям складніше підібрати препарат, що діє. Більше місяця лікування, операції, пересадка шкіри та боротьба із запаленням. тридцятиоднорічний Володимир на шляху до одужання.
Сподіваємося, що скоро це, ця рана загоїться.
Це була ворожа міна неподалік Мар'їнки. Окупанти гатили по позиціях українських захисників. Вибух був такої сили, що буквально вибив з тіла м'які тканини.
Це міна вибухнула. То й мені пощастило ще. Міна дуже велика була. Та й вибух був непоганий.
Медики видалили уламки, що побили ноги, та найтяжче було розібратися з великою раною на тулубі. Аби вона загоїлася, довелося пересаджувати шкіру зі стегон.
Це от свіжі місця забору шкіри. Тобто там дуже-дуже тоненький клапоть береться. Буде краще, ніж було. Тобто там не рубців не залишається, ніяких слідів. Буде бігати, навіть якщо не бігав до операції.
тридцятивосьмирічний Георгій щойно з Бахмутського напрямку. Після обстрілу його з пораненнями та опіками доправили до Дніпра. Вчений біолог добровольцем пішов до війська одразу після повномасштабного вторгнення.
Ситуація непроста, але ну, ми знаємо, що робимо. І тримаємось, робимо свою справу. Не треба казати, що З С У титани там. Ми всі З С У маємо бути. Ті, що вже, і ті, що готуються. І тоді все буде, ну, консолідовано, і ми будемо просто нездоланні.
Захисників із складними ураженнями не менше, визнають лікарі. Бійців рятують цілі команди медиків, що разом видаляють уламки, складають кістки та лікують опіки. До цього ще й нові виклики – підібрати антибіотики, кажуть лікарі.
У нас це дуже така проблема велика, антибіотикорезистентність, ми з нею стикаємось. Тому ми дуже ретельно підбираємо цю терапію. Населення несерйозно ставиться і використовують антибіотики в будь-яких випадках. А потрібно це робити тільки з призначення лікаря.
Загрози для життя цих поранених вже немає, кажуть медики. Їхні зусилля дали результат. Певні, вже незабаром після лікування захисники почуватимуться добре. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Україна повернула тіла сто двадцять одного загиблого захисника, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати дванадцять тіл військових, які воювали на Луганському напрямку, сто сім полеглих на Донецькому напрямку та двох бійців із Запорізького напрямку. Новий дім, нова школа та повна розгубленість. З цим стикаються діти-переселенці, що виїжджають з окупованих або обстрілюваних росіянами територій. Одинадцятикласник Микола у Дніпрі вже два роки, а дев'ятикласник Марк – десять. Як діти адаптувалися в нових умовах, чим живуть та про що мріють? Далі наш матеріал.
Десь за місяці три я вже встиг звикнути до цього міста та навіть його досліджував з лівого берега до правого берега.
Коля – переселенець з Херсонщини.
Батьки, я, молодший брат та сестра.
Два роки тому він разом з родиною виїхав з окупованої Каховки.
Вони зірвали всі мережі зв'язку.
Шлях був вкрай небезпечний. Росіяни замінували все, що могли. Тож обабіч дороги десятками залишались підірвані автівки цивільних, що намагалися вирватися з окупації.
Тому нам прийшлося усім конвоєм їхати по полям до Кропивницького спочатку, щоб потім доїхати до Дніпра.
Мгм. В тебе родичі зараз залишились, да?
А в Каховці самій, так, в мене залишилися там дідусь та бабусі.
У Дніпрі Коля закінчив одинадцятий клас та шукає для себе підходящу майбутню професію.
Так, в мене дуже гарні стосунки, молодший брат та сестра.
Це твоя школа, в якій ти зараз навчаєшся, так?
Так, це школа, в якій я вже як свій два роки.
Які в тебе найулюбленіші предмети?
Англійська мова, хімія, ще я полюбляю інформатику, але зараз ми працюємо більше над...
Завдяки інформатиці у хлопця з'явилось ще одне захоплення – мехатроніка. Це сучасна наука про проєктування, виробництво та управління роботами, зокрема промисловими. Її ази також викладають у новій Коліній школі.
Якщо вам цікаво, чому саме мені подобається мехатроніка найбільше, то я думаю, найкраще буде, якщо я їм покажу, як це працює. Тому прошу за мною.
Да?
Ну, а тепер ласкаво просимо до нашої лабораторії.
Цікаво подивитись.
Цю лабораторію мехатроніки відкрили перед початком повномасштабної. Вона – результат спільних зусиль промислової компанії «Інтерпайп», Дніпровської політехніки, міської влади і частина екосистеми сучасних освітніх просторів для дніпровських шкіл. Тут діти освоюють ази інженерної професії та придивляються до майбутніх технічних спеціальностей. Знайомимося із викладачем Григорієм Васильовичем. Чоловік має досвід роботи у металургії, працював інженером-конструктором. Тож все, що розказує дітям, знає з практики.
Ми вивчаємо практично копії того, що використовується на виробництві. І якщо ми, допустимо, візьмемо ну, там, колісний Цех Нижньодніпровського трубопрокатного заводу. Вони от зрозуміють, як відбувається там процес. Тобто зараз це ж саме вони роблять тут.
Детальніше про механізми розказує Коля. В першу чергу показує робота Амазона. Каже, у класі це загальний улюбленець. Він запрограмований самостійно знаходити маршрут.
Ви зможете йому показати карточку, яку ви вибираєте кожного кольору.
Тобто він поїде або в цьому зелений, червоний або чорний, так?
Так, от прямо зараз треба показати. Ось, він камерою перевіряє, що це за колір, температуру його.
Угу.
Він тут пише нам, який це колір він визначив, і потім він буде повертатися, їхати по першому маршруту, тобто чорному, поки не знайде червоний, наприклад.
Такі машини, пояснює Коля, значно спрощують роботу людей. А ось це робот, над яким хлопець працює зараз. Механізм має визначати кольори, а натомість плутає їх.
Якщо я запущу цю програму заново, є великий шанс того, що він знову буде бачити кольори по-іншому.
Тобто кожен день ти міняєш завдання, тому що він забуває.
Так, і я це ненавиджу.
А чому така проблема в нього? Як це можна виправити? Ти не розібрався ще?
Скажу чесно вам, я гадки не маю.
Та попри те, що хлопець називає робота своїм головним болем, Коля зізнається, обожнює з ним працювати і майбутню професію хоче пов'язати саме з технікою.
Любий такий опит, він буде нам допомагати у майбутньому, тому що інші машини можуть ламатися подібним чином, та ми вже знаємо, як це вирішити.
Поруч з Колею над своїм проєктом працює і Марк. Він також переїхав у Дніпро через війну. Рідну Брянку, що на Луганщині, покинули ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Мені було п'ять років, коли я весь цей жах побачив, коли я чув ці взриви, нам летіли осколки від ракет.
Пережите й досі у пам'яті Марка, тож нині хлопець старанно вивчає інженерні дисципліни, бо має величезні плани на майбутнє.
Коли ми переможемо, я хочу відбудувати нашу країну. Маріуполь, Донецьк, Луганськ, всі ці міста. Мені подобається сама концепція мехатроніки, поєднання конструювання, механіки та електроніки.
Викладач хлопців каже, приємно бачити, що учні зацікавлені у технічних спеціальностях, адже саме їхньому поколінню доведеться відбудовувати Україну після перемоги. Чоловік радо допомагає дітям розібратися у складних задачах, проте ніколи не підказує рішення проблеми.
Найкраще це коли додумається сам. Тобто я навпаки ставлю провокативні питання, щоб людина думала.
Тому що основне, щоб вони навчилися вирішувати питання.
Хоч хлопці і звикли до життя у Дніпрі та планують тут своє майбутнє, обом хочеться повернутися у рідні міста та побачити близьких людей. А для цього, каже Марк, кожному з нас потрібно зробити зовсім небагато.
Просто жити, спілкуватися українською мовою та підтримувати З С У.
Інна Теренець, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Перехід на літній час в Україні знову переводитимуть годинники. Це відбувається традиційно в останню неділю березня. Цього разу маємо повернути стрілки вперед у ніч з тридцятого на тридцять перше березня. Щоразу це викликає дискусії про доцільність такого кроку. Тож, чи дійсно зміна часу впливає на здоров'я і чи справді це дозволяє економити електроенергію в такі складні часи, коли Росія чи не щодня атакує наші ТЕС та ГЕС? Докладніше Тетяна Заєць.
Українці знову переводитимуть стрілки годинників, тепер уже на одну годину вперед. Такий порядок обчислення в нашій країні діє протягом двадцяти восьми років і, згідно з постановою Кабміну, відбувається двічі на рік. Та в ці вихідні крутити стрілки доведеться хіба що на механічних годинниках, адже в сучасних гаджетах час переводиться автоматично. Чи впливає зміна часу на здоров'я людини? Це питання завжди постає, як ми наближаємося до переводу стрілок. Так, звісно, впливає. Але це торкнеться обмеженої кількості людей і саме пацієнтів, які приймають пігулки суворо по годинах, говорять лікарі. Всі інші просто можуть не виспатися. У цьому випадку фахівці рекомендують дотримуватися простих правил.
Своевременно ложиться спать согласно прежнему расписанию. Затем, если вы чувствуете, что вы в течение э, ночи не доспали, э, создать такие условия для себя, чтобы была возможность поспать в течение дня минут двадцать. Это придаст силы, бодрость, и вы легче перейдете из, э, этот, пройдете этот период. Второй важный момент, который а, тоже принципиален, это продолжать соблюдать режим приема пищи. Так, чтобы не переводить свои вечерние приемы пищи все дальше в ночь.
Чи впливає зміна часу на економіку країни? Так, але в цьому плані ми дуже просунуті. Наші електронні пристрої запрограмовані і підлаштовуються самостійно. Наші АЕС переходять на новий час також автоматично. І навіть у складний для країни час, коли ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, зміна часу дає економію. Нині люди і бізнес гнучкі, торгівля триває навіть якщо є різниця у часі. Тому така процедура необхідна була сорок років тому більше, аніж зараз.
Переход на літній та зимній час було запроваджено ще за часів Радянської України, Радянського Союзу, з метою тою, щоб розгрузити пікове навантаження на енергосистему.
Тому що тоді підприємства працювали дві-три зміни, і ранок, коли люди починали включати побутові електроприбори, було таке значне навантаження на мережі.
Щоразу в Україні виникають дискусії, чи доцільно знову переводити годинник. У дві тисячі двадцять першому році парламент на законодавчому рівні навіть намагався відмовитися від переходу на літній час. Політологи називають цю тему не більше, ніж просто сезонною, а нардепів, які намагаються її лобіювати, звичайними популістами.
Багато депутатів, вони зацікавлені в тому, щоб їх прізвища, їх пропозиції постійно були у політичній повістці, у ЗМІ. Якщо раніше там перевод годинок це була певна традиція, треба було переводити вручну, то зараз більшість гаджетів це роблять автоматично і багато хто навіть не знає, що якось змінився час.
Уперше, як вважають історики, перехід на літній час був запропонований Бенджаміном Франкліном у тисяча сімсот сімдесят восьмому році, коли той був послом у Франції. Він намагався переконати парижан, що у такий спосіб вони зекономлять дуже багато свічок, якщо вставатимуть та лягатимуть спати пізніше. Але цю ідею не підтримали. Та вперше на літній та зимовий порядок обчислення перейшли британці у тисяча дев'ятсот восьмому році. Зробили це для економії та раціональнішого розподілу електроенергії впродовж доби. Та насправді найбільше від переводу стрілок страждають свійські тварини, зокрема корови. Це навантаження як фізичне, так і психологічне.
Для дійних корів перехід часу – це дуже великий стрес. На годину це більше півтори літри молока. І коли ми цей час між доїннями збільшуємо, це створює додаткове вироблення молока початкове, але дуже великий тиск на вим'я. І для корови цей процес дуже болісний. Тому корови дуже часто в цей період, ну, після переводення, захворюють.
Нині щосезонно годинники переводять у шістдесяти країнах світу. У першу чергу в Європі, а також у Північній Америці, на всій їхній території чи частково. При цьому дати переходу бувають різними. Тим часом близько ста тридцяти п'яти країн або ніколи не користувалися сезонним часом, або відмовилися від такої практики. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У Дніпрі в суботу, за прогнозами синоптиків, вдень буде вісімнадцять градусів тепла, вночі плюс вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від нашої команди. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого каналу, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе.